Прийшли сюди, а тут як руїни таке, о, знаєте, як ремонт, підвал, страшно грязно, куча мусора, куча пилі.
Вінничанин Микола згадує свої перші враження від побаченого в підвалі багатоповерхівки. Мешканці висотки взялися його облаштовувати ще до початку Великої війни.
Перед вторгненням нам з міської ради надходив лист, що потрібно обладнати укриття, то ми перед тим ще поприбирали тут.
Та згодом зрозуміли, простого прибирання замало, тож взяли участь та стали одним із переможців другої хвилі проєкту Подільської громади «Укриття для життя». На отримані кошти вирішили закупити 15 новеньких стільчиків.
У нас тут були доски такі, якісь деякі стільчики, то якби багато людей сходиться, то якби щоб могли люди присісти, віддихнути. Є люди похилого віку, якби що теж їм неудобно то на ящику, то на відрові, грубо говоря, сидіти.
Має будинок іще одне сховище поряд. Приміщення з ремонтом та санвузлом. Раніше його здавали в оренду під магазин.
Орендар має ще забрати свої меблі, і це приміщення будемо використовувати також, як буде потреба, як укриття. Доставимо тут стільчики або якісь лавки поставимо.
У двох сховищах мешканці намагалися зробити все для власного комфорту та безпеки.
Буває, перехожі спускаються, буває з банку, ну, з найближчих магазинів. Ми нікому не відмовляємо, приймаємо всіх.
А у планах навіть розширитися та зробити ремонт у ще одному приміщенні.